У підготовці до другої ліги України ФК «Тростянець» зіграв другий товариський матч на виїзді проти СК «Полтава». Цього ж разу гра закінчилась нічиєю з рахунком 0-0.
Ну, я задоволений цією грою, цим спарингом, бо ми грали, ще раз кажу, з дуже гарною командою. От. На даному етапі я дуже задоволений як фізичним станом, так і відношенням гравців до самої гри. Сьогодні були нові гравці, яких ми ще переглядаємо. Скажу так, що ще будуть гравці в нас. Деякі є домовленість з гравцями, які вже були на перегляді, ну, там вирішують свої питання. Станом на даний час команда десь на 80% укомплектована.
Попри рахунок, обидві команди виявились на високому рівні, продемонструвавши міцність своїх стратегій та гри. А футболісти ФК «Тростянець» продемонстрували гідний рівень володіння м'ячем та стійкість у захисті.
Суперник, ви знаєте, з першої ліги, перед ними стоїть завдання. Погода також, бачите, не дуже хороша сьогодні, м'яч слизький, бистре поле, але вийшла на перший план боротьба. Хлопці показали гідну боротьбу, і тому такий результат вийшов. 0-0 з командою першої ліги, я думаю, це хороший результат.
Окрім того, днями відбулося жеребкування етапів Кубку України, де у першому попередньому етапі візьмуть участь 6 команд, 4 з яких представники аматорського футболу і 2 клуби другої ліги. На другому ж етапі виступатимуть 32 клуби, серед яких і ФК «Тростянець». За результатами жеребкування першим суперником тростянчан стане команда «Реал Фарма» з Одеси.
Хороша команда «Реал Фарма» з гарного міста. Будемо грати на перемогу. Можу пообіцяти всім болівальникам ФК «Тростянець», що хлопці вийдуть і будуть віддаватися повністю на футбольному полі і все зроблять для того, щоб здобути перемогу і щоб у наших болівальників був гарний настрій. Вони цього заслужили, вони цього довго чекали, тому кожну гру ми будемо грати тільки на перемогу.
Тож уже 2 серпня на стадіоні імені Володимира Куца ФК «Тростянець» зіграє проти одеської «Реал Фарми». Нагадуємо, що матч пройде без уболівальників. Онлайн-трансляція здійснюватиметься на ютуб-каналі ФК «Тростянець». Аліна Гребенькова, Тростянець, телеканал ТВТ.